Сніг із дощем, пориви вітру до двадцяти метрів на секунду та мінусові температури вночі. Відзавтра на Вінниччині, за прогнозами синоптиків, очікується погіршення погодних умов. Усе через південний циклон, який йде до України з Італії. Про це Суспільному розповіла синоптикиня Олена Гринюк. Над областю він затримається до кінця березня, а вже з квітня спостерігатиметься поступове підвищення температури.
Вночі мокрий сніг з дощем, вдень більше вже сніг. Це на два, завтрашній день. Пориви вітру північного західного п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. І температура знизиться включно по тридцять перше число. Ночна, е, значить, на, на завтра ще мінус три плюс два, двадцять дев'яте тридцяте, два сім морозу вночі, е, денна плюсова. І з тридцять першого вже нічна плюсова, нуль плюс п'ять. По тридцять перше число зниження, після тридцять першого підвищення знов.